Наши флаги мы поднимем вместе, мы болеем за ФК «Полесье». Ця кричалка вже давно не лунає з вуст житомирських футбольних фанатів, та й про легендарний клуб «Полісся», як і про великий футбол в принципі, у Житомирі вже давно не чутно. Тепер житомирським фанатам футболу час придумувати нові кричалки. У місті створили муніципальний футбольний клуб «Житомир». Ми запитали у містян, чи знають вони про повернення великого футболу у Житомир і чи потрібен місту свій футбольний клуб.
Ну, нужен, потому что, ну, как вот не пойти там где-то посидеть с ребятами, не выпить пиво, не побить окна. Я просто помню, когда Полесье было, и нам вечно били окна фанаты <laughs> какие-то. Это была классика. Не, ну на самом деле надо болеть, поддерживать свою команду.
Така команда повинна бути, безумовно, тому що дуже багато спортсменів, які завершують навчання в юнацькій школі по футболу, принаймні вони мають шанс себе проявити в команді, яка як мінімум буде грати там за рік чи за два в другій лізі на початок.
У меня друг играет, например, но я с удовольствием бы пошел и посмотрел бы на матч, посидел бы.
Если учесть, что Житомирская область единственная область в Украине, в которой нет футбольной своей команды, даже на первой и второй лиге Украины это было бы нормально.
Скажем так.
Зная людей, которые играют на область по первой лиге и которые ездят в Киевскую, Винницкую, Ровенскую области на заработки, за матч получают по 1000, по 1500 гривен, это вполне возможно.
Так, я вважаю, потрібно. Завжди потрібно, щоб хтось був грав, щоб була підтримка. Це ж буде шиза фанатів, це ж все потрібно для Житомира.
Я гадаю, що у нас в Житомирі спортивної і талановитої молоді у нас дуже багато. Можна набрати молодих хлопців, головне знайти хорошого тренера, хай там, ну, якби він не хапає зірок з небес, але щоб це була людина професійна, фахова, у якої була б стратегія і тактика розвитку нашого житомирського футбольного клубу. І, ну, тоді я думаю, що у них все буде добре, у них все вийде.